Усім вітанечка, з вами Дмитро, я остеопат та йоготерапевт, і сьогодні будемо розвантажувати і тонізувати поперек. Поперек або там таз, вправи максимально прості, але дієві. Будь ласка, якщо у вас серйозне запалення, не робіть, або можете спробувати, як тільки ви відчуєте, що щось нагадує на серйозний біль, не робимо вправи, але вони не складні. Важливо дихати і спостерігати за своїм самопочуттям. Це дуже важливо. Якщо у вас ниє, тягне, можна робити, але дискомфорт не повинен бути вище 6 балів з 10. Це теж дуже важливо. Отже, ми починаємо. Ми сідаємо в таку позицію. Так, я розумію, що багато хто так не може сісти, тому ми трохи ще далі, якщо що, ставимо наші руки. Ми сідаємо ось в таку позицію, стопи тягнемо на себе, ноги напружені, намагаємось так напружити ноги, щоб аж п'ятки відірвались з підлоги. Але такого не повинно бути, ви повинні штовхатися руками. Наприклад, при можливості ми трохи вище підіймаємось, ось до такого положення. Лопатки разом, ми сонячне сплетіння подаємо вперед. Дуже важливо, лопатки тягнуться донизу до тазу. Підтягнули і напружили ноги максимально. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Зараз ми намагаємось покласти таз ось так. Тобто ми можемо ліву ручку на пальці поставити і завалюємось на правий бік. Якщо не можете, можемо допомогти. Ось тюленчика виходимо, ми повинні потягнути правий бік. Якщо боляче, знайдіть позицію, але ноги не розслабляйте. І можете підштовхнутися трохи рукою. Полегшення цієї асани, просто руку трохи далі. Ось так. І тягнемо, тиснемо, ноги напружені, ліва рука тисне таз ось туди вперед. Чим ближче рука до тулуба, тим краще розтягується бік. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз сідаємо в позицію старту. Охайненько все робимо. І зараз заводимо на лівий бік. Тиск. Ноги напружені. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми підтягуємо ноги до себе. Ось таким чином. І зараз дивіться, що ми робимо. Ми намагаємось покласти одна нога на іншу. Ось так. Стопу ліву натягуємо на себе. На плечах сильно не висимо. Штовхаємось, можемо трохи підзігнути і ближче до себе підтягнути ногу. І штовхаємось руками у напрямку грудини до стегна. Якщо у вас ось тут вже натяжіння є в тазу, так залишаємо. Тобто ми регулюємо тільки завдяки тому, як підтягуємо праву ногу до себе. І тримаємо вдих, видих, вдих. Руками тиснемо. Видих. Ліва нога напружена. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз замінюємо ногу так само. Сильно не висимо на плечах. Поклали ногу, штовхаємось руками, знаходимо положення, в котрому можливо це виконання. При можливості підтягуємо ногу, але пам'ятаємо, що не повинно бути погіршення стану. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Лягаємо. Добре.
Зараз, як тільки лягли, підтягуємо до себе ліву ногу, коліно. Ось так підтягнули. Якщо не можете так похопити, як я, можете руками тримати. Але краще все ж таки обійняти ногу. Права нога 90 градусів і потрохи опускаємо до підлоги. Нога повинна лягти повністю на підлогу і нога повинна бути напруженою. Ніяких ось таких позицій не повинно бути. Все напружено, краще, щоб нога не торкалася підлоги, але вона була напружена. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Беремо коліно зараз і тягнемо до правого плеча ліве коліно. Можемо навіть руку ліву в бік. І ось якщо ви обхопили, то кут 90 градусів. І ми просто лікоть кладемо на підлогу. Ось так. Ту ногу ми поправляємо. Місця в мене немає, виходить. І ось така скрутка. Не треба багато. Нам не треба багато скручувати, дивимося вліво. Вдих, видих. Можемо тиснути зовнішню частину коліна вліво. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось. Підтягуємо до себе. Виходить ліву, праву ногу, праве коліно обхоплюємо. Ліва нога 90 напружена. І йде до підлоги, не відриваючи праве коліно від себе. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Знову обхоплюємо лівою рукою праве коліно, права рука в бік, лівий лікоть кладемо на підлогу і ми тиснемо правим коліном назовні, фіксуючи лівою рукою, не даючи ось так зробити коліну. То ми розкручуємось начебто. Ліва нога напружена і тримаємо вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розслабляємось, беремось, підтягуємо ноги до себе. Ось так взялися за середину стегон ось цього положення. І ви починаєте, ми взялись зсередини за зовнішню частину стоп. Ось ноги зігнуті, поперек не, отак не робимо, нам це не потрібно. Поперек приклеєний. І потрохи просто вирівнюємо ноги, тягнучи стопи на себе. І тут зупинилися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ви ставите ноги, стопа до стопи. Ось так. Руки, кулачки можете між колінками поставити ось так. Можете використовувати, як у мене, наприклад, такі блоки. Бажано блоки або бутилку. Поставили, кулачки можете. І з усієї сили починаємо стискати, може тут прогрустіти в паху. І тиснемо. Вдих, видих. З усієї сили. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, розслабились. Ось такі звичайні вправи. Маю надію, що вам стало після цього краще, тому що це базова реабілітаційна така гімнастика. Під час затиснення в попереку або там неможливості рухатись, класно розвантажує поперек. Діліться цим відео і підтримуйте українське. І, до речі, не забувайте, що такі класно вправи, але потрібна вам сила, і робіть інші вправи, котрі є у мене на каналі. Обов'язково пробуйте щось при можливості. І будьте здорові!